Вітаємо, ви дивитесь новини на КТМ, і сьогодні у випуску такі теми. Планують побудувати нові квартальні котельні. Центр дитячої та юнацької творчості відкрив двері для школярів. До Всесвітнього дня прибирання студенти медколеджу провели активний день. В Олександрії планують побудувати окремі квартальні котельні. Це пов'язано з тим, що термін дії старої схеми теплопостачання міста завершився, і зараз треба розробляти нову строком до 2030 року. Будівництво таких котелень дасть можливість скоротити велику протяжність теплових мереж. Докладніше про нову схему теплопостачання Олександрії дивіться у нашому матеріалі.
Термін дії старої схеми теплопостачання міста, який був розроблений до 2023 року, вичерпався. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» разом з представниками з Києва розпочало роботу з розробки нової схеми теплопостачання Олександрії до 2030 року.
Вона повинна бути в місті для того, щоб можна було виконувати якісь реконструкції, якісь будівництва, залучати якихось інвесторів для того, щоб можна було в місті все ж таки вирішувати ті проблемні питання, які виникають в зв'язку з експлуатацією застарілого обладнання. Схема ця теплопостачання, ми дали пропозицію і на попередньому засіданні прийнято рішення взяти за основу створення схеми теплопостачання з урахуванням тих пропозицій, які були напрацьовані нашим підприємством і фірмою, яка робила техніко-економічне обґрунтування нашого підприємства, коли ми хотіли зайти в минулі періоди в інвестиційний європейський банк для реконструкції повної системи теплопостачання міста Олександрія.
Новий проект передбачає будівництво окремих квартальних котелень по проспекту Соборному, 99, а також по вулицях 6 грудня, 148 та Івана Мазепи, 19.
Як показав досвід використання квартальної котельні по проспекту Соборному, 118, де є обладнання когенераційної установки, що під час блекауту ми могли запустити цю котельню, і той мікрорайон, враховуючи навчальні заклади, це от опалюється в нас від того мікрорайону 9 багатоповерхових будинків, п'ята школа, це центр юнацтва, да, та творчості, 20-та школа колегіум і училище медичне. Ми могли під час відсутності електроенергії і під час відсутності води там надавати теплову енергію, і працював там і пункт незламності в зв'язку з цим на базі 20-ї школи.
Будівництво таких котелень дасть можливість прибрати велику протяжність теплових мереж, наприклад, від вулиці Перспективної до вулиці 6 грудня.
Все місто йде 530-та труба, дуже великі діаметри, йде повітряний трубопровід такого великого діаметру, і біля 101-го будинку він спускається під землю, і біля 107-го будинку друга черга спускається під землю, йде по вулиці Айвазовського, також великим діаметром 530-м. Це воно вже все використовується з понаднормативним ресурсом, ну, 85% зносу, тому, щоб уникнути, а там дуже багато великоповерхових будинків, щоб уникнути все ж таки якоїсь кризової ситуації в зв'язку з виходом з ладу цих трубопроводів і зупинки можливості постачання на такі великі масиви житлові, то запропоновано будівництво таких квартальних котелень з обов'язковим улаштуванням когенераційних установок, як я вже сказала, по зразку котельні по Соборній 118.
В рамках нової схеми теплопостачання запропоновано зменшити потужність котельні по вулиці Садовій та відремонтувати капітально ту, що розташована по вулиці Сокальського.
Котельня використовується ще з котлами НІСТУ-5, які мають дуже низький КПД, нижче 76%. Це неефективне використання газу, і вона сама стара в нас котельня. Всі інші котельні в нас давно переведені на контактні водопідігрівачі такого типу. Ми зробили і по вулиці Чиркіна, і по вулиці Шевченка, 61, і Перемога, і Жовтневий. Кругом у нас зроблена реконструкція котелень за рахунок державних коштів ще в періоди з 2006, 2007, 2011 роки ми робили цю роботу по державним програмам, і там високоефективне використання газу і ефективна робота котелень. Тому ця котельня залишилась єдина, ми подавали заявки вже багато разів, але не встигли і відмовлено нам було фінансування, і зараз вона подана на реконструкцію і висить в заявці від міської ради на сайті міністерства для того, щоб, може, хтось знайдеться інвестор, для того, щоб зробити її реконструкцію.
Про терміни будови нових міні-котелень говорити ще рано, адже спочатку треба нову схему теплопостачання розробити, затвердити та знайти інвесторів.
Центр дитячої та юнацької творчості відкрив свої двері. Вже з понеділка до роботи приступлять всі гуртки закладу, які 15 вересня презентували свої напрацювання та здобутки для гостей. На базі ЦДЮТ діє 17 гуртків, відкрилися декілька нових. Докладніше розповіла директорка закладу Інна Кошель.
Центр дитячої та юнацької творчості приймав гостей. 15 вересня на день відкритих дверей всі гуртки закладу презентували свої напрацювання і здобутки.
Цього року у нас у закладі працює 17 гуртків. Як завжди, це декоративно-ужитковий відділ, мистецький відділ. Ще додавалися цього року у нас гурток знання англійської мови. Є вокальні гуртки, хореографічні гуртки. Протягом всього вересня місяця ще буде тривати набір до всіх гуртків без винятку. Особливим попитом користуються гуртки творчого об'єднання «Хочу все знати», де дітей навчають читати, писати. В творче об'єднання буде також розповсюджуватися гурток англійської мови. Всі батьки і діти можуть звертатися до керівника, і ми зможемо зарахувати їхніх дітей до навчання в нашому закладі.
Є і три нових гуртка.
В цьому році у нас відкрився новий гурток «Ольга Моделс». Це гурток театра мод. Ще в нас цього року є художній дизайн, де діти зможуть ліпити із тіста солоного, працювати з іншими природніми матеріалами, неприродніми матеріалами. Дуже багато малювати. В цьому році на базі Центру дитячої та юнацької творчості буде працювати новий хореографічний гурток, який називається «Грандіс». Його керівник Ілона Ярославовна радо чекає всіх своїх дітей, майбутніх вихованців.
Керівниця нового танцювального гуртка анонсувала, що чекає на вихованців Грандісу.
Обіцяємо драйв, обіцяємо посмішки, гарний настрій, розвиток фізичний, навіть інтелектуальний, тому що багато чого нового дізнається дитина. І для дівчаток гнучкість, для хлопчиків більша впевненість і чоловіча мужність і сила. Ну, тобто розвиваємося в усіх напрямках, буде розвиватись дитина.
Продовжують свою роботу і гуртки для старшокласників.
Самі старші діти, самі старші наші вихованці – це вихованці гуртка «Основи журналістики» і Олександрійський молодіжний парламент. Якщо у вас є творчі ідеї для покращення життя в нашому місті, покращення розвитку нашої молоді міста, будь ласка, ми вас радо чекаємо.
До речі, тепер парламентарі з ЦДЮТ з дитинства.
Я почала відвідувати центр, ЦДЮТ ще, напевно, коли ходила в садочок, тоді я ходила на танці «Усмішка», проходила, напевно, років 5, десь так.
Навіть ходила якийсь час на театральний гурток, що був поруч з молодіжним парламентом. І в минулому році дороги мого життя привели мене до молодіжного парламенту, тому зараз займаюся молодіжною громадською діяльністю. Ну і це дуже класно, що можемо показати молодшому поколінню, що насправді можна себе дуже добре реалізувати в рамках ЦДЮТ.
Хтось обирає художньо-естетичний напрямок, опановує дизайн чи різьблення по дереву. Інші вихованці виходять на сцену як танцюристи чи співаки, а малечі подобається ляльковий театр.
Театр веселих ляльок. І ми робимо, учимо всякі, щоб танцювати, і співати, і ляльками танцювати. Це собака. Вона моя сама любима, бо їй легко управляти.
Тимофій згадує свій перший виступ на сцені.
Це були мої однокласники із школи, і ми так танцювали класно. Так. Ну, на сцені там. Ну, було дуже так гарно, приходив мій брат, бабуся моя, і мій мама, тато приходив.
Гуртки ЦДЮТ працюють і за межами закладу. Керівники проводять заняття на базі 6, 19, 20 шкіл, бібліотек, художньої школи тощо.
Прибирання території Олександрійського медичного фахового коледжу провели студенти та викладачі закладу з нагоди Всесвітнього дня прибирання. Також висадили квіти, навели лад у гуртожитку, відкрили тимчасовий пункт збору вторсировини та провели цифрове прибирання. Подробиці дивіться далі.
Під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» студенти та викладачі Олександрійського медичного фахового коледжу приєднались до Всесвітнього дня прибирання.
Студенти медичного коледжу щорічно беремо участь у Всесвітньому дні прибирання World Cleanup Day. У цей день ми разом із адміністрацією і працівниками коледжу тримаємо екологічну оборону. Для реалізації завдань цієї події був розроблений і погоджений студентською спільнотою та затверджений адміністрацією медичного коледжу план заходів.
Прибирання на території навчального закладу сухої трави та листя, висаджування квітів – це далеко не всі заходи, які запланували активні студенти у Всесвітній день прибирання.
Ми залучили всіх студентів медичного коледжу до цифрового прибирання, очистки пам'яті телефону. Ми знаємо, що чим менше файлів в телефоні, тим менше викидів СО2. Тому ми це зробили. Хочу зазначити, що всі заходи відбувалися з урахуванням правил безпеки. Захід пройшов чудово, всі студенти проявили Працьовитість і з легкістю справилися з тим завданням. Ми організували збір побутових відходів. Ну, це, наприклад, листя, пляшки, різні пластикові вироби. І в подальшому ми їх відправимо на переробку.
Наводили лад не лише на території навчального закладу, а й у гуртожитку. Студенти медичного коледжу прибирали коридори, кухню та кімнати. А щоб було не тільки чисто, а й тепло, самостійно утеплювали вікна.
Долучайтеся до прибирання, і хай небо буде мирним, а Україна чистою. Зустрінемось.